Слава нашому Богу, браті і сестри! Добрий Господь дав нам зібратися по Його великій милості. Не перестану це повторювати. Слава Йому за це. Не своїми силами ми дійшли до цього місця, Господь допоміг. Дякуємо Йому за це. Хочу читати місце Слова Божого, добре нам відомий текст, об'явлення святого Івана Богослова. Це третя глава з чотирнадцятого вірша. «І до ангела церкви в Лаодикії напиши, оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий, ані гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю і караю того, будь же ревний і покайся. Слава нашому Богу, браті і сестри! Я хотів би, щоб ми сьогодні пороздумували над цим місцем Писання і щоб ми молилися про церкву. І коли ми читаємо Слово Боже, і ми часто, я скажу, що ми здебільшого приміняємо це кожен сам до себе, ми переглядаємо своє життя, в якому стані знаходимося ми. Можливо, ми сьогодні охололи, можливо, ми сьогодні стали теплі. І це правильно, тому що ми і є церква Божа. Але я хотів би дещо взяти, що ми взяли в цьому контексті, тому що звертається Господь в своєму слові до ангела церкви, помісної церкви в Лаодикії, і він звертається до неї такими словами, він каже, що ти ні холодний і ні гарячий, якби то ти був або холодний, або гарячий, але ти теплий. І я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися в контексті те, що Слово Боже говорить сьогодні до церкви на Березневій п'ять, сьогодні до нас. І Господь закликає, і Він дивиться сьогодні на нас, і Він каже цій церкві в Лаодикії, ти не холодний і ти не гарячий, але ти теплий. І багато ми проповідей чули на цю тему, що означає холодні, що означає теплі, але я хотів би, щоб ми сьогодні дещо порівняли. Я хотів зранку говорити, так молився, і хотів говорити, були в мене там певні записи, якісь конспекти кожного проповідника, але протягом дня просто одна думка не покидала мене, не покидала. Дякую Богу, що дружина підсказала, і не покидала мене ця думка, роздумував над нею, думав, думав, і нібито вже готова проповідь, і мав говорити одну, але потім в кінці вечора я зрозумів, що я сідаю і починаю писати не те, що потрібно було, і не те, що я думав, і так писав, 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 писав. Дякуючи Богу, хочу сьогодні поділитися. І ось коли Господь сьогодні хотів би, щоб ми задумалися, можливо, так зінсталювали, що Він говорить сьогодні до нас, як до церкви на Березневій, ті самі слова, і Він каже, що ти сьогодні теплий. І хотів би, щоб ми сьогодні переглянули своє життя як церкви, тому що тут йдеться церква з великої букви, церква Ісуса Христа, Його наречена. І Я таке дещо порівняння для себе взяв і хотів би, щоб ми сьогодні взяли для прикладу. І порівняння, чомусь я так собі задумався, вогнище, яке горить, ми знаємо, що близько до нього руку ми не піднесемо, воно гаряче. І є друге, таке ж саме багаття, складено гарно, але воно тільки димить. Є певна температура, тому що там, можливо, від тертя, да, ми часто пробували терти одна до одного палку, і ми бачимо, що йде дим, є якась певна температура, але воно не горить, немає тої температури, як це мало бути в багатті. І ось сьогодні я хотів би дещо порівняти Церкву Божу з ось цим багаттям, з вогнем, з його властивостями. І перше, на що я звернув увагу, це те, що де є вогонь, тобто де є температура, де є вогонь, туди сходяться люди. Тому що коли ми можемо собі уявити, коли горить вогонь, а ми кажемо, що час зараз темний, тому що сутінки вони згущаються, ми кажемо, що це світло, воно, цей світ він в темряві. І ось коли ми уявимо собі, що церква – це вогонь, то коли церква на своєму місці, вона є вогнем, то люди до нього сходяться. Тому що коли ми уявляємо собі багаття, коли ми уявляємо собі гарний костер, да, я собі чомусь згадую табір на Дністрі, де всі збираються біля цього багаття, то ми можемо собі уявити, коли багаття горить, коли воно на своєму місці, коли воно дає світло, коли воно дає тепло, то біля нього збираються люди. І чомусь я проводжу таку аналогію, що церква, яка гаряча, яка горить, ця церква поповнюється людьми. Тому що люди, вони сходяться на цей вогонь. І тому я думаю, що ця аналогія, вона в першу чергу стосується нас як церкви. Якщо церква на своєму місці, якщо церква сьогодні горить, то церква буде поповнюватися новими людьми. Тому що церква – це є ми, ми запрошуємо друзів, ми запрошуємо колег, ми комусь проповідуємо. І церква повинна наповнюватися, вона повинна зростати, тому що Господь каже, ідіть і навчіть. І сьогодні, як нам важливо передивитися особисто себе як церкву, чи ми сьогодні горимо. Тому що якщо ми подивимося статистику, то, на жаль, на жаль, всі, хто приймає водне хрещення, це більшість, ну, більша частина, дев'яносто відсотків, це ті діти, які виросли в церкві. І я хотів би, щоб ми сьогодні переглянули і молилися за це, щоб церква, вона поповнювалась, щоб вона була гарячою, щоб вона сьогодні горіла для Бога, тому що люди цього світу в цій темряві, вони будуть сходитися на це світло і на це тепло. І тому нам важливо сьогодні переглянути цей стан. Наступне, що я зауважив, гаряча церква – це церква, наповнена Духом Святим. І якщо ми прочитаємо, читаємо Слово Боже, коли Іван преподавав хрещення Ісусу Христу, то Дух Святий зійшов як голуб. Але в дії святих апостолів написані такі слова. Коли ж почався день П'ятидесятниці, вони всі однодушно знаходились вкупі, і нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони, і з'явились їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них по одному осів. І одним символів Духа Святого – це є вогонь. І ось церква, яка наповнена Духом Святим, вона сьогодні горить, і в цій церкві є дари Духа Святого, в цій церкві є сила Духа Святого, в цій церкві горить вогонь Духа Святого. І я собі чомусь уявив таку картину, коли вогонь, ми не можемо нічого туди приставити близько. І я собі змалював таку картину, церква, яка горить Духом Святим, в неї нічого нечисте не входить. Тому що ми знаємо, що ми все піддаємо вогню. І навіть коли ми смажимо шашлики, да, ми опалюємо шампурі, тому що не було, щоб не було ніяких мікробів. І ось коли церква Божа, вона горить Духом Святим, ніякі мікроби в цю церкву пробратися не можуть. Коли церква Божа, вона горить в Дусі Святому, коли вона горить для Духа Святого, коли вона горить Духом Святим, в цю церкву ніякі распрі, ніякі поділення, нічого нечисте забратися в цю церкву не може, тому що вона горить. Воно просто-напросто в цій церкві встояти не може. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні також це переглянули, чи горимо ми Духом Святим, чи є сьогодні сила Духа Святого, щоб ми молилися про те, щоб в церкві були дари Духа Святого, тому що це невід'ємлема частина Церкви Божої. Цим самим назідається церква, цим самим вона продовжує горіти. Наступне. Ще одна властивість вогню – це те, що де б ти не був, якщо є вогонь, ти можеш зготувати собі їжу. І що би це не було, ти піддаєш обробці гарячій, і ти можеш їсти. І я собі уявив, ми часто кажемо, що ми приносимо Богу плоди, ми приносимо для Бога плоди, але якщо церква не горить, то які плоди ми приносимо Богу? Що ми можемо принести на теплому стані? Якщо ми собі уявимо, що церква – це вогонь, на якому Бог приносить свої плоди, і Він хоче щось собі пожарити, ми скажемо так, то якщо церква не горить, то про які плоди ми можемо говорити? Яке, який смисл церкви, якщо вона не горить для Бога, якщо вона не приносить йому плід, такий, який він би хотів би бачити? І тому важливо сьогодні переглянути, що щоб церква горіла, якщо церква буде горіти, то в ній будуть плоди, в ній будуть служіння, в неї буде праця, вона буде ревносна, вона буде працювати для цього світу, для людей цього світу. І нам важливо за це молитися. І останнє, що я хотів говорити, це церква, вона дана для нас, для кожного з нас, один для одного, тому що коли ми приходимо в церкву, ми знаємо, що, такий приклад, коли вогонь розгорівся, то ти туди кидай, що не хочеш. Якщо вогонь гарно горить, ти кидай туди сирі дрова, ти кидай туди, можливо, мокрі дрова, тільки з дощу. Цей вогонь він підсушить, і вони будуть горіти. І я собі уявив, коли я приходжу в цю в церкву стомлений, обтяжений, в мене є якісь труднощі, я як ця сира дровенятко. Але коли церква горить, то мені важко відпасти, тому що я приходжу сюди, я бачу братів і сестер, які горять, які хочуть прославити Бога, які підтримують, які бачать. І як нам важливо, щоб церква горіла, тоді в нашій церкві ніхто не буде відходити. Ніхто не буде виходити з цієї церкви.
І це сьогодні страшно звучить. Тому що коли церква горить, і я заходжу сюди стомлений, обтяжений, з якимись своїми труднощами, можливо, я вже хочу відійти від Бога, не бачу його руку, але я бачу, як церква горить, вона молиться, вона ревнує, вона підходить, вона питає. Тому я буду залишатись в цій церкві, тому що я бачу, як Бог піклується. Тому я хотів би, щоб ми молилися про церкву, щоб вона була на своєму місці, щоб вона горіла, щоб вона була гаряча. І ми, як церква, кожен, тому що далі Господь осібно звертається, ти будь ревносний і покайся. І є вихід з цього. Я хотів би, щоб ми сьогодні молилися за церкву, щоб служителя були на своєму місці, щоб церква була на своєму місці, щоб церква горіла, щоб вона поповнювалася людьми, тому що вона бездіяльна і вона даремно тоді дана на цій землі. Як би це страшно сьогодні не звучало, але це є так. І ми не можемо себе сьогодні заспокоювати і казати, що все добре. Це не добре. Я хотів би, щоб ми встали на наші ноги і молилися за це.